Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 27 вересня 2024 року віцепрезидентка США Камала Гарріс провела передвиборчий захід в Дугласі, штату Арізона. Спочатку вона відвідала кордон з Мексикою, який знаходиться якраз у цьому місці. А далі виступила з невеликою промовою перед учасниками відповідного заходу. І вона тут достатньо розлого пояснила, яку політику вона буде застосовувати у питанні кордону. І, власне, тут ми детально розберемо ці позиції. Отже, Гарріс розпочала з того, що була історія однієї жінки Терези, яка мала проблеми з фентанолом. Власне, ця жінка виступала перед Камалою Гарріс. Далі Гарріс зазначила про ураган Хелен, що вони уважно стежать за ситуацією з Байденом. Ми мобілізували понад 1500 федеральних співробітників для підтримки громад, які постраждали від цього урагану. І, власне, далі Гарріс зазначила, що сьогодні ми говоримо про безпеку кордону. Ми повинні реформувати імміграційну систему, щоб переконатись, що вона буде функціонувати. Ми інвестуємо 500 мільйонів доларів для модернізації та розширення порту в Дугласі. У грудні 2023 року я допомогла підвищити ставку оплати за понаднормовану роботу для прикордонних агентів. Я рішуче підтримала законопроект про комплексну безпеку кордонів, який був написаний ще минулого року, і, власне, ми також його розбирали. Це ініціатива, яка походила від Сенату. За ним можна було найняти ще 1500 прикордонних агентів і офіцерів. Можна було оплатити 100 інспекційних машин для виявлення фентанолу, який вбиває тисячі американців. Можна було б швидше видаляти тих, хто перебуває в Сполучених Штатах Америки нелегально, і це б збільшило кількість імміграційних судів і офіцерів щодо питання притулку. Його схвалив Союз прикордонних патрулів, і він має набути чинності сьогодні для того, щоб полагодити імміграційну систему. А далі Гарріс звинуватила Трампа, що він знищив цей закон, зателефонував законодавцям від республіканців для того, щоб вони не проголосували за відповідну ініціативу, бо, за словами Трампа, ця ініціатива могла допомогти Джо Байдену в межах виборчої кампанії. На той період часу Байден якраз був учасником цих виборів і мав здобути демократичну номінацію до сумнозвісних, звичайно ж, дебатів. Власне, Гарріс додала, що якщо вона стане президентом, то, відповідно, коли Конгрес ухвалить цей законопроект, цю імміграційну угоду, якщо він це ухвалить, то вона підпише таку ініціативу. Далі Гарріс зазначила, що, будучи прокурором, вона боролась з транснаціональними злочинними організаціями, вона перерахувала конкретні кейси і зазначила про повернення певних коштів, так, за рахунок цієї боротьби. Я зроблю більше для захисту кордону, окрім підтримки вищевказаної двопартійної міграційної угоди, для зменшення кількості нелегальних перетинів кордону. Я докладатиму зусиль, щоб тримати кордон закритим між пунктами в'їзду для тих, хто незаконно перетинає наші кордони. Їх буде затримано, видалено та заборонено повторно в'їжджати до Сполучених Штатів Америки на протязі 5 років. Проти повторних порушників будуть жорсткіші заходи, в тому числі кримінальні справи. Хто буде незаконно перетинати наш кордон, замість того, щоб подавати запит на надання притулку, їм буде заборонено отримати притулок. Наша система має бути впорядкована, і це моя мета. Тобто тут ми робимо висновок, що Гарріс пропонує такі більш жорсткіші правила щодо в'їзду до Сполучених Штатів Америки і щодо отримання притулку. Тобто для того, щоб потрапити до США, потрібно надавати відповідний запит. Якщо цього не буде здійснено і людина туди потрапить нелегально, то у подальшому їй може бути встановлена заборона на отримання притулку. Також потрібно боротися з потраплянням фентанолу до Сполучених Штатів Америки. Тобто це вже наступна частина промови Гарріс, яка сконцентрована на відповідній проблемі щодо фентанолу. Прикордонники мають повноваження на обшук лише частини транспортних засобів, які перетинають контрольно-пропускні пункти. Їм потрібні ресурси для виконання цієї роботи. Я підтримую правоохоронну систему, нові технології, включаючи 100 нових систем перевірки, які можуть виявляти фентанол, який прихований у транспортних засобах. Ми подбаємо про те, щоб порти, аеропорти мали додаткову найсучаснішу технологію для виявлення фентанолу А також хімічні інструменти, які використовуються для його виготовлення. Я також подвою ресурси Мін'юсту для екстрадиції та судового переслідування транснаціональних злочинних організацій і картелів, які, власне, постачають фентанол до Сполучених Штатів Америки. Ми будемо націлені на весь глобальний ланцюг постачання фентанолу. Далі Гарріс зазначила, що як президент вона буде вимагати від Мексики зобов'язань щодо зменшення потоку хімічних речовин прекурсорів, які надходять з Китаю до Мексики, а далі через ось ці картелі вже потрапляють до Сполучених Штатів Америки. Далі Гарріс зазначила, що ми повинні і захищати кордон, і виправити нашу імміграційну систему. Тобто це потрібно робити в комплексі. Далі, звичайно, Гарріс перейшла до критики Трампа, що, власне, він робив з питанням безпеки кордону за свого президентства. Отже, Гарріс зазначила, що за 4 роки президентства Трамп нічого не зробив для виправлення нашої зламаної імміграційної системи. Він не вирішив проблему нестачі імміграційних суддів, він нічого не зробив щодо нестачі прикордонних агентів, він не створив законних шляхів щодо потрапляння до Сполучених Штатів Америки. Він нічого не зробив для вирішення проблеми застарілої системи надання притулку. Він боровся за скорочення фінансування для боротьби з фентанолом. За його каденції кількість передозувань цим наркотиком зросла. Натомість він розділяв сім'ї, він виривав малюків з обійм їхніх матерів, садив дітей у клітки та намагався припинити захист для тих, хто мав мрію жити у Сполучених Штатах Америки. Він все ще роздмухує вогонь страху. Тут потрібно, до речі, перевірити, чи, власне, Трамп здійснював такі кроки. Але тут потрібно зазначити, що Трамп, він не виправляв проблеми, про які зазначала Гарріс, але потрібно додати, що адміністрація Байдена, так, вона також не робила відчутних кроків щодо виправлення цієї системи. Так, фактично, питання безпеки кордону, воно активно піднялося в момент кінця 23-го року, коли Байден, перепрошую, вніс запит на отримання додаткового фінансування на допомогу для України, Ізраїлю та Тайваню. І, власне, республіканці зазначили, що ці питання потрібно пов'язати, і, власне, тоді вони згодяться проголосувати за виділення цих коштів. Власне, вже тоді Виникла відповідна двопартійна імміграційна угода, і, власне, адміністрація Байдена також активно почала виступати вже в 2024 році, що вони виступають за цю двопартійну імміграційну угоду, і, власне, вони готові проводити зміни в цій системі. До відповідної ситуації адміністрація Байдена, вона також не приймала таких активних дій для виправлення імміграційної системи. І тут потрібно про це говорити, що, власне, Трамп також особливо не докладав зусиль, щоб виправити ці проблеми, але і адміністрація Байдена, вона не зробила багато так, щоб виправити цю імміграційну систему. І, власне, Гарріс, коли виступає перед аудиторією, вона говорить, що готова виправляти цю імміграційну систему. Тобто проблема, вона не вирішувалась як за одного президента, так, власне, і за адміністрації Байдена. Але, власне, цей план був викладений Гарріс, і цей план, він був такий покроковий, з конкретними позиціями. І, власне, тут питання в тому, як Трамп буде апелювати до цих позицій. Ну, перша апеляція точно буде на рахунок того, чому вони не робили це протягом 4 років. Але тут варто зазначити, що Трампу важко буде закрити ось ці аргументи обіцянками «я закрию кордон і проведу найбільшу операцію з депортації нелегальних мігрантів». Тобто потрібно буде ще якісь додаткові пояснення. Хоча для ядерного електорату Трампу цих двох обіцянок достатньо. Але тут ж питання до іншої аудиторії, тому що якщо уважно проаналізувати виступ Гарріс, так, то з однієї сторони Гарріс говорила про ці проблеми щодо безпеки кордону, щодо кроків, як вирішити ці проблеми, а з іншої сторони це також були певні меседжі в бік тих виборців, так, які є мігрантами, так, які приїхали до Сполучених Штатів Америки. Це, знову ж таки, темношкірі виборці, це латиноамериканці і інші, знову ж таки, особи, так, які приїхали. Тобто на них тут робився такий особливий акцент. І також акцент робився на тих особах, так, які виступали за те, щоб адміністрація Байдена виправила ситуацію з безпекою кордону та нелегальними мігрантами. І, власне, ми будемо спостерігати за тим, як програма Гарріс ось ця може вплинути на соціологічні опитування щодо того, кому більше довіряють виборці у питанні нелегальної міграції і безпеки кордону, Гарріс чи Трампу. За останніми дослідженнями, Трамп все ж таки має перевагу над Гарріс у цьому питанні. Побачимо, як вона зможе цим виступом змінити відповідні позиції, але якщо проаналізувати, так, знову ж таки, цей виступ, він був тут дуже чіткий від Гарріс. Я можу сказати, це був один з найбільших виступів по точності і один з найкращих по суті, без, знову ж таки, повторень, а конкретна проблема, підв'язка історії ось цієї жінки Терези, тобто, знову ж таки, підв'язка історії до проблеми. Тобто тут все, в принципі, було правильно зазначено, за виключенням, знову ж таки, тих запитань, які можуть виникнути до Гарріс. Так, чому ви з Байденом не вирішували те, про що ви зараз говорите на протязі майже 4 років? Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!